Ой, яка радісна мить, зникла печаль і тривога, осторонь камінь лежить, в небо відкрилась дорога.
Чому сьогодні скільки сонця, чому всміхається кругом, і убирася під віконцем калина білим молоком? Чому так пахнуть квіти, трави, навкруг природа зацвіте? Не буду я питатись мами, сама ж знаю я про це. Це ж не проста під небом синім, пісні дзвенять на світу весь. Сьогодні свято Воскресіння, Христос воскрес, Христос воскрес.
Христос воскрес, всього два слова, та них є істина свята, життя і мудрості основа, любові вічної краса. Христос воскрес, його слово. Та розумій, що не життя над смертю і пеклом перемога, і віри славне майбуття.
Хоча минають швидко дні, та не вмирає істина, хай чує кожен на землі. Христос воскрес, воістину воскрес для оправдання тих, хто Біблію повірили, воскрес і для дітей малих, що вічність ми отримали.
Радійте, люди, хрест, в могилі вже його немає. Сидить хай слава до небес, йому воскресному лунає.
Лине пісня до небес, все раділо діти, ради нас Господь воскрес, як нам не радіти.
День свято Пасхи всі чекали, і дорослі, і малі, всі старанно готували, замітали на дворі. І тепер це дивне свято завітало в кожний дім, скільки радості багато принесло воно всім, перемігши темні сили. Він воскрес на радість, всемогутній став з могили, дав потіху всім серцям. Луки та діти, ранок вже настав, хлопець привітно пісню заспівав. Хай у небі сонце радісно сія, для Христа Ісуса буду жити я. Сонечко світить з небес, радість серця наповняє, Син Божий з мертвих воскрес, в гробі же його немає. Горобці цвіліньки на дворі, це вони співають Богу. Це ж бо забудьте сумніви і горе, бо Христос воістину воскрес. З гробу встав, прорвав тенета смерть, і сили зла навіки переміг, що ти, мій друже, після смерті навіки з ним у небі жити зміг. Ніжні краплі роси освіжили травичку, трави, луки, ліси п'ють небесну водичку, співи птахів з небес, всюди з самого ранку сповіщають воскрес наш Христос на світанку. Перед лицем ясним Христа пора покаятись провина. Завіска радісна свята, і до твого серця гай долине.
А весна дарує квіти, манить душу до небес. Від кача летить по світу, що Ісус Христос воскрес.
І я також радію, бо чудо із чудес дало мені надію, Христос мені воскрес.
Христос наша Пасха, ти знаєш, мій друже, за нас Він терпів, полюбив людей дуже. Сонце на світанні понесе небес, зелено вітання нас, Христос воскрес.
Радісний день розказуй. Ти кажи, радісний день Воскресіння. Радісний день Воскресіння.
Радій, серденько моє, я співаю Богу, то що ж надія є, і небеса дорога.
Де весна, весняночка, відчиню вікно. Я маленька Анічка, жду її давно. З нею дня погожого, сонце із небес, щоб сказати кожному, що Христос воскрес. Перше сонячне проміння щедро землю зігрівало, про Христове Воскресіння знову людям нагадало. Серце радість наповняє, бо це ранок незвичайний, вся природа сповіщає про чудовий день пасхальний. Чому так пахнуть квіти, трави, навкруг природа вся цвіте? Не буду я питати мами, сама вже знаю я про це. Це ж непроста під небом синім, пісні дзвенять на світ овець. Сьогодні свято Воскресіння, Христос воскрес, Христос воскрес. Сьогодні день великий і святковий, цей день, який шанує цілий світ. Вам, друзі, хай летить привітне слово, наш щирий, радісний привіт. З великим святом ми усіх вітаєм, хай наше слово всіх потішить вас. Христос воскрес, усюди клич лунає, Христос воістину воскрес.
Вже весна, а значить свято, день, коли Христос воскрес. О, як радості багато Бог дарує нам з небес.
Лине пісня до небес.
Лине пісня до небес, серце радість наповняй. Ніч прийшла, Христос воскрес, вся природа оживає. Христос, Христос воскрес, перший мій Господь Спаситель мій. Я.